Вітаю вас, воїни Калрадії! DLC War Sails нарешті вийшло. І сьогодні ми з вами пройдемося по основним його нововведенням. Кораблі, морські битви, нова фракція та новий тип військ. Все це чекає на вас в цьому DLC. А перед початком відео прошу вас поставити вподобайку та підписатися. Це дуже допомагає розвитку каналу. І про коменти не забувайте. Не буду вас більше затримувати. Поїхали! А почнемо ми з вами з найголовнішого нововведення цього DLC – з кораблів та морських битв. DLC додає 18 типів кораблів. Це найбільше транспортне оновлення в історії Bannerlord. Кораблі поділено у грі на три класи – легкі, середні та важкі. Легкі кораблі. Дешеві, швидкі та дуже маневрені. Мають найменшу допустиму кількість воїнів на судно серед усіх кораблів. Вони підходять для нальоту на торгові кораблі або для швидкого абордажу під час великих морських баталій. Важливий момент. Ці кораблі мають дуже мало ХП. Важкий корабель на великій швидкості може потопити ваше судно всього за один удар. Середні кораблі – це дуже гарний баланс між маневреністю та живучістю. Вони мають вищий ліміт кількості воїнів в команді. Це дає можливість адаптувати ці кораблі до виконання різних задач під час битв. Важкі кораблі – справжні фортеці на воді. Широкі палуби, велика місткість екіпажу, товсті корпуси та безліч покращень на вибір дозволяє їм домінувати в тривалих боях. Хоча все це має велику ціну, заплатити за ці кораблі доведеться дійсно чимало. Також у грі присутні торгівельні кораблі. Вони відрізняються від військових кораблів кількома ключовими моментами. Вони перевозять менше військ, пропонують більше місця для інвентарю та потребують меншого екіпажу для роботи, що робить їх кращим вибором для торгових конвоїв. Всі кораблі можна покращувати, і чим більше розмір корабля, тим більше можливих кастомізацій він має. Ви можете міняти деревину для корпусів, матеріали та форму вітрил, додавати тарани та бойові машини. І ще багато чого різного.
Важливо! Покращення, що відносяться до фракцій, можна отримати тільки у портах цих фракцій. Тобто, трикутні вітрила ви зможете поставити тільки в поселеннях хузаїтів, а додати щити вікінгів тільки в портах нордів і так далі. Доступ до кораблів та покращень залежить не лише від місця розташування, але й від інфраструктури. Порти необхідно покращувати за допомогою проєктів поселень. Верфи низького рівня можуть пропонувати лише кілька легких кораблів, тоді як вищі рівні відкривають середні та важкі кораблі з більшою кількістю суден на продаж та більшою кількістю покращень. Тепер найважливіше, як саме працюють морські битви war sails. Під час бою на воді в кожної сторони може бути максимум 8 кораблів. Якщо у вас є більше кораблів, вони просто не потраплять у битву. Перед початком ви можете обрати, які саме кораблі будуть приймати участь, а також розподілити ваші війська між кораблями. В основі морського бою тарани, обстріли та абордажі. Важкі кораблі завдають найбільшої шкоди при тарані. Під час битв можна пробивати корпуси та знищувати вітрила. Пошкоджені вітрила істотно знижують швидкість і маневреність, що робить корабель практично нерухомою мішенню. Деякі кораблі підтримують встановлення осадних машин, баліст, катапульт та інших далекобійних установок. Вони працюють так само, як і у наземних осадах, тільки стріляють по кораблях. Використовуючи ці машини, ви можете підпалити ворожий корабель та вітрила, а також вибити ворожих юнітів. Корабель вибуває, якщо його корпус пробивають, він тоне або якщо екіпаж повністю вбитий. Після знищення корабля його команда в бій не повертається, навіть якщо в армії є резерви. Ближній бій. Після зближення кораблі можуть зачепитися один за одного, після чого починається абордаж. Команда автоматично переходить у ближній бій. Результат простий: або ви очищуєте палубу ворога, або вас кинуть за борт. Якщо ви перемагаєте бій, то можете захопити корабель противника, якщо він не затонув. Захоплений корабель можна дати у власний флот або продати. Окремий нюанс – контроль над кораблем. Якщо капітан вбитий, судно тимчасово втрачає керування, доки інші члени екіпажу не візьмуть командування. В цілому це є всі основні моменти, пов'язані з кораблями та морськими битвами. Але якщо ви хочете, щоб я більш детально розібрав всі механіки, пов'язані з морськими битвами, або ж, наприклад, зробив детальний огляд на кораблі різних фракцій, то дайте знати про це в коментарях. Морські війська. Це новий вид військ, що спеціалізується саме на морських битвах. І на відміну від звичайних юнітів, він не має дебаф під час морських битв. У кожній фракції є декілька видів цих військ, переважно це піхотинці та лучники. Винятком є нова фракція нордів, де всі без виключення війська є моряками.
Якщо ми вже зачепили нордів, то давайте трохи проговоримо про них. Як ви вже зрозуміли, норди – це нова фракція у Bannerlord. Їхнє королівство розташоване на півночі і має спільний сухопутний кордон з хузаїтами. Окрім цього, у нордів є окремий острів з містом та фортецею. Ця фракція є унікальною, оскільки, як вже було сказано раніше, всі війська нордів добре б'ються на воді. І ще однією особливістю є те, що вони не мають жодної кавалерії у своїх деревах розвитку юнітів. Ця фракція покладається на ближній бій, що також відображається на їхніх кораблях, оскільки вони розроблені саме для швидкого абордажу. Тож, якщо граєте за нордів, вашою найкращою стратегією буде якнайшвидше досягнути судна супротивника та десантуватися на нього. А якщо ви хочете побачити нордів в дії, то я вас запрошую на свої стріми проходження, де ми будемо разом захоплювати терен на Калрадії, граючи за безстрашних нордів. А щоб не пропустити стріми, наполегливо раджу вам підписатися. І не буду більше затримувати, продовжуємо. А тепер давайте поговоримо про зміни мапи. В грі додається новий регіон – північна частина. Це є батьківщина нордів. Також з'являються нові водні простори – моря, узбережжя, прибережні міста і порти. Річки та прибережні зони теж були перероблені. Деякі міста тепер мають доступ до води. Це дає можливість морської логістики та боїв. Тепер на мапі ми маємо новий вид міст – порти. Це міста, що розташовані на березі, і в них можна купувати, покращувати та ремонтувати свій флот. Ще одна особливість цих міст – це те, що якщо вони будуть знаходитися під облогою, то ви спокійно зможете приєднатися до облоги з моря, або ж так само спокійно покинути місто. Але це за умови, що місто не знаходиться під морською блокадою. Також у гру було додано нових морських бандитів. Ну як нових? По-перше, морські бандити нарешті отримали кораблі. Але окрім них в гру також додали і корсарів. Зустріти корсарів ви зможете в південних водах Кальрадії. І, звичайно ж, з новим оновленням ми отримали купу нового озброєння та броні. І вся вона зроблена просто неймовірно гарно та якісно, що власне зараз ви бачите в себе на екранах. Окрім цього, було додано два нових ресурси – китовий жир та бівні. Ви зможете знайти їх в кількох прибережних поселеннях. І повірте, вони вартують вашої уваги, оскільки продати їх можна за дійсно гарні гроші.
Ось таке воно нове DLC War Sails. Звичайно, що ми пройшлися тільки по основним моментам цього DLC. Але якщо вам є що додати, або ж ви хочете побачити відео на певну тематику, то дайте знати в коментарях. І, звичайно, не забувайте про вподобайку та підписку. А я в свою чергу запрошую вас на стріми з проходженням кампанії з цим DLC. Залітайте, буде весело. А на цьому все. До нових зустрічей, бережіть себе і всім па-па!